У Києві відбувся 14-й всеукраїнський архітектурний конгрес «Інтер'єр року 2024». Понад 4 тисячі гостей, 50 спікерів, 60 стендів партнерів-учасників та близько 600 робіт від дизайнерів та архітекторів. З усієї України і не тільки з'їхалися найкращі архітектори, дизайнери, забудовники, власники компаній, представники влади та банківської сфери, інвестори і не тільки. Наймасштабніший захід у своїй ніші. Цілий день тривали панельні дискусії на різних локаціях, виставки продукції та інноваційних рішень. Учасники представили останні новинки у сфері архітектури та будівництва, інвестиційні та екологічні проєкти, підвели підсумки сезону та визначилися з планами на майбутнє.
Бізнес має стати нарешті готовим для отримання інвестицій, банківських кредитів, змінити організаційні структури, юридичні структури, навчитися об'єднуватися, навчитися працювати з грантовими програмами, програмами інвестицій і кредитування, навчитися створювати відповідні інвестиційні проекти. Це перше завдання. Завдання для держави – викликати довіру.
Модульне будівництво. Це приживеться взагалі в Україні?
Абсолютно, як один з засновників кластеру Wooden Houses Cluster, який об'єднує більше 30 вже виробників модульних будинків, скажу, що це значна перспектива для України. Ми маємо бути гнучкими і швидкими. Ми маємо з урахуванням тих ризиків, які є, з нерозумінням, як будуть розміщені продуктивні сили, бути легкими. Там, де є новий кластер, новий індустріальний парк, там має з'являтися швидко житло. Люди мають переїздити зі своїми будинками. Відповідно, за модульним будівництвом майбутнє.
Представники будівельної галузі, експерти та інвестори нині активно обговорюють модульне будівництво. Така технологія, по великому рахунку, нова для України, однак дуже перспективна. Передовиком у цьому напрямку залишається компанія «Будмол-центр». На форумі її представляв засновник Тарас Демкура.
За 2,5 роки ми зробили, я рахую, квантовий стрибок, тому що ми створили зовсім нову компанію в час війни, створили виставкові майданчики, виробництво, створили девелоперську компанію, інвестиційні проекти. І зараз ми рухаємося далі. І сьогодні на форумі у нас є три дискусійні панелі. Перша тільки що закінчилася, це Invest in Закарпаття, тому що ми є основними забудівниками на Закарпатті лижного курорту. Також ми будуємо інвестиційні проекти і зараз ми рухаємося далі. Наступним наш сьогодні дискусійна панель – це культурна дипломатія в будівництві. І один з наших проєктів – це «Мандра Трипілля». Проект з нашою культурною глибиною, нашою історією, нашою спадщиною, який ми будуємо на березі Тернопільського ставу. Ну і третій сьогодні проект – це є екологічні ініціативи, цілі сталого розвитку в будівництві. Ми маємо проект «Життя в стилі еко». Ми сьогодні отримуємо винагороду від громадської організації «Жива планета» «Зелений журавлик», яка Затверджена Організацією Об'єднаних Націй для компаній, яку провадять екологічне виробництво. І ми дуже приємно, що ми перша компанія в Україні серед модульного каркасного будівництва, яка отримає цей сертифікат від Організації Об'єднаних Націй «Зелений журавлик». Ну і я розкажу про досвід проекту «Життя в стилі еко», тому що ми 28 років займаємося екологічними, оздоровчими проектами, які постійно на часі. У нас кожен будинок отримує так само сертифікат «Життя в стилі еко», що власники цього будинку не використовують пластик, не використовують фосфати, не забруднюють довкілля, не нашкодь собі, сусідові, середовищу, ні думками, ні словом, ні ділом. Це наше таке гасло.
У Тараса Демкури багато напрямків, які нині актуальні при відбудові України та нашій євроінтеграції. Тому він був спікером аж на трьох панелях. На першій «Invest in Закарпаття» ділився організацією роботи «Будмол-центр Закарпаття» та будівництвом гірколижного комплексу «Красія». Поряд з ним засновники компаній, які також прагнуть розвивати бізнес у західному регіоні.
Головна суть: попри всі негативні зовнішні обставини, в Україні можна і варто інвестувати. В Україні є круті забудовники, експерти з нерухомості. Закарпаття фантастично недооцінений регіон, але він вже злітає, і заробити тут інвестор може вже зараз. Робити ставку варто на унікальні формати, не на щось суперкласичне. І це, можливо, ставка саме на внутрішньо переміщених осіб, на внутрішній туризм, на рекреацію, на оздоровлення, бальнеологія, термальні води і так далі. Там, де є максимальна диспропорція попиту і пропозицій.
Ми створюємо готелі різного рівня, але вони в своєму сегменті завжди найкращі, скажімо так. Ми не будуємо luxury готелі, це не наш сегмент. П'ятизірковий готель не обов'язково luxury. В преміальному сегменті багато є ще сегментації. Ми будуємо такі стримані бізнес п'ятизіркові готелі, які відповідають потребам бізнес-туриста, туриста, який приїхав відпочити.
І ми саме сьогодні чітко розуміємо тренди ринку. Закарпаття, яке не має жодного нового готеля у центрі міста. Ну, звичайно, при рісті населення з 90 на 220 тисяч, ну, воно буде мати попит. Інше питання, як досягнути цього, як розпочати будівництво, знайти землю, зробити успішний проєкт. Ну, це вже трошки інше питання.
Інвестувати в Україну потрібно. Є перспективні регіони в Україні, такі як Закарпаття, Івано-Франківська область, там, де у нас є будівництво, де у нас є проекти. І ми вважаємо, що це перспективні регіони, які будуть розвиватися. Якість сервісу, якість будівництва, якість проєктів буде підвищуватись. І тому, ну, ми про це сьогодні говорили з колегами і Кожен висловлював свою думку.
Ще одна панель за участю Тараса Демкури стосувалася сталого розвитку та розумного споживання. Вже 28 років він розвиває екологічні та оздоровчі програми в рамках проєкту «Життя в стилі еко».
Я запросив Міжнародну торгову палату до партнерства, Національну туристичну організацію до партнерства. І ми робимо аудит домогосподарства. Ви прийдіть і зробіть вдома самоаудит. І обійдіть своє домогосподарство, скільки ви привозної води приносите, скільки ви пластику використовуєте. Подивіться на своїх засобах побутової хімії, що там є, фосфати чи інші товари. Тобто, коли ми почнемо з самовідповідальності, ясно, що наші діти будуть рости в зовсім іншій атмосфері.
Ще одна важлива панель «Ціна і цінності» про культурну дипломатію у будівництві.
Культура – це дійсно великий рушій і велика донація до загальної скарбниці країни, в тому числі матеріальної.
Місцеве населення або не хоче працювати, або далі виїжджає. У зв'язку з цим ми бачимо таку велику кількість програм залучення українців в інших країнах світу.
Культура формує національну ідентичність. Національна ідентичність сьогодні – ключ до національної безпеки.
У рамках конгресу також відбулося нагородження переможців 14-го всеукраїнського архітектурного конкурсу «Інтер'єр року». Крім того, провели благодійний аукціон, кошти з якого підуть на закупівлю дронів для ЗСУ. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.